Я не люблю Бога! Він злий і жорстокий. Не вірте в нього.
Сідайте, розповідайте, що трапилось.
Як Бог міг не зупинити цю війну, розпочати голодомори і зробити всесвітній потоп? Він гірше, ніж ви всі про нього думаєте.
Давайте по порядку. Потоп — це був перезавантаженням історії, бо людство занадто далеко зайшло в гріху, зневазі до самого життя і насильстві. Голод і війни, інші лиха — це прояв нашого егоїзму, байдужості, попрання моралі і навіть корупції. Але Бог, як і тоді, так і зараз, завжди знаходить шлях для спасіння через Йосифа або Ноя, або інших людей, які чують Бога, діють з любов'ю, служать іншим людям, будують ковчег або запасають зерно. Останнє і головне: ми не роботи і не хочемо їм бути. Саме найцінніше, що дав нам Бог, це свобідну волю. І кожен її використовує по-своєму. Хтось на добро, а хтось і на зло. Але навіть в найскладніші моменти Бог завжди поруч з нами. І навіть коли ми кричимо: "Де ти, Боже?", Ісус знаходиться поруч з нами і плаче.
Мені це точно треба було почути. Аж від серця відлягло. Дякую.